Просто нагадую, що під цим відео, як завжди, ви знайдете посилання на важливий збір для Зе Се У. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Отже, тут, на причалі Дакарського яхт-клубу, я розпочинаю дещо цілком нове для мене. Перше в житті океанське плавання, та ще й під вітрилами. Як я вже розповідав, маю намір у своїй навколосвітці перетинати океани лише по воді. І саме зараз моя перша спроба. Переді мною Атлантика, за якою Південна Америка. В Дакарі мені пощастило зустріти французів Крістофа та Аврору, які погодилися підкинути мене до островів Кабо-Верде за мінімальну плату лише на їжу. Звідти я очікую мати більше шансів потрапити на якесь судно та перетнути решту океану. Катамаран моїх нових друзів – це сучасна і надійна яхта, яку, між іншим, самі вони й будували протягом кількох років.
Welcome on board.
Thank you. Ось така от хатинка моїх нових друзів, Крістофа і Аврор. І вони тут живуть, як виглядає, постійно. Are you living on this boat uh, like constantly?
Uh, yes, normally.
Yeah.
Now we stopped for to to live. I I live in Dakar for now, but my husband is living full time on a boat.
All right. Great.
Yeah.
Non.
Trop fort.
Non. J'ai dit non. Non.
Ви бачите там пташку? Пташка просто сидить на мотузочці. Їй подобається ця яхта, напевно. Може, вона хоче теж на Кабо-Верде. А котик хоче полювати на пташку. Крістоф каже йому: no, no, no. Is it she or he?
He.
He. A cat. A big cat.
Oawa Timka, Oawa Timka pour essai radio. À vous.
Уявляєте, щойно я дізнався, що Крістоф з Хорватії, він хорват. І він каже, ти як говориш, бо я тут розповідаю, він каже, о, у вас є подібні слова до, до наших, бо я з Хорватії. Зараз я перевірю, чи він справді мене зрозуміє. А отже, <laughs> каже, розуміємо.
Da, razumim, da.
Супер.
We go here.
Крістоф встановлює маршрут на навігаційній карті на планшеті.
Euh, donc, euh, pourquoi c'est un kilomètre?
Я кидаю останній погляд на берег Дакару, де провів чимало днів у пошуку можливості відпливти звідси. І коли Крістоф почав влаштувати вітрила, я усвідомив, що почуваюся справді щасливим. Do you need help?
No, it's okay.
I make this every day uh, alone.
All right.
O A Timka, O A Timka pour euh, S C Radio, merci à vous.
He has got doubts about the anchor because there are some uh, sinking ships on the in under the sea here, and he's afraid the anchor is stuck in one of the the ship.
Yeah. Really? Right now?
Yeah.
Oh my God. And...
So finger crossed that it's not the case.
Підняття якоря – це особливий процес. В той час, як Крістоф керував підйомником, Аврора керувала Крістофом. І от вітрила підняті, виконуються стандартні дії з такелажем, і катамаран плавно рушає до виходу з Дакарської гавані. А ми усі четверо разом з котом в передчутті файної мандрівки. Тобто п'ятеро. Побачивши тут речі розкладені, особливо скляні, ось речі розкладені так, як в звичайному будинку на землі, я запитав Аврори, чи вони їх забирають під час там великого коливання. Вони кажуть, що зазвичай ні, дуже рідко, там хіба в шторм. Ось, тобто, як ви розумієте, це, цей катамаран набагато стійкіший за звичайну яхту. Ну, така конструкція, і це круто. Мені насправді пощастило, що моя перша велика, велике плавання по океану буде саме на катамарані. Це буде легше. Легше мене гойдатиме. <laughs> Ну, і якщо ці речі не падають, то значить і я не впаду, напевно. Допоки ми маневруємо до відкритого океану, доводиться здійснювати численні маніпуляції з вітрилами. Ці дії завжди мають бути вчасними і точними.
On passe euh, la...
Oui, oui, on passe à bouée.
Non, l'île, l'île.
L'île. Euh... Attends, on redresse un tout petit peu.
Крістоф капітан досвідчений і знає всі тонкощі цієї науки мореплавства. Аврора ж його надійний помічник. Хоча спочатку їхні рухи здалися мені наче трішки метушливими і нервовими, проте згодом я зрозумів, що саме так виглядають дії справжніх відповідальних навігаторів-професіоналів. Адже у морі здійснювати маневри швидко і впевнено є життєво важливою навичкою.
Can you help me?
Yeah.
Yeah, you take this rope.
Okay.
Now we go, okay.
Дуже багато різних тросів, лебідок. Все треба правильно натягнути, правильно розмістити. Щойно Крістоф з Авророю це робили. Це зайняло десь хвилин п'ять. І от зараз, бачите, вітрила підняті, і корабель пливе. Тепер залишається лише дивитися, чи немає ніяких перешкод попереду.
Кручу, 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 кручу педалі.
When we are in uh, on the sea, okay, now it's not uh, dangerous, but on the sea, when it's uh, uh, the big wave, you don't move in front side if you don't have a life jacket, okay?
Alright. Alright. Yeah. Mm-hmm.
If you have a life jacket and you go in front side, one hand, one hand for you, okay?
Yeah.
One hand for the boats, okay?
Uh-huh. Yeah.
Every time, tack, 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 okay?
Yeah. Okay, understand.
And then if you have a problem, up, you have a second hand, okay?
Understand. Yeah.
Okay, and this is for the rope.
Yeah.
You have a one red rope here, and on this side and one red rope.
Uh-huh. Yeah.
You put here and you can go in front side.
Yeah. But
If it's a strong, uh, it's a big wave, okay?
yeah.
This is for you.
Як пасує мені? Ось такий от рятувальний жилет. Ну і ця штука, якою ви можете приш- пришпилитися до борту на випадок, якщо при, сильній, при сильному коливанні вас викидає за борт, ну таке теж може бути в морі, то ви принаймні будете пришпилені.
No, the red rope on the floor. Ah, it's not.
On the floor? Ні, насправді неправильно. Не за цю штуку, а за оцю штуку.
You don't move your weights
You wait, okay?
Yeah.
because we have to pull down the sails and to go to pick you up. It, it can take a little time.
Alright. So you... Yeah.
It's not like a motorboat who can stop and turn around. We have to put the sail off, turn the engine on, and go back to... So don't move, don't panic. We'll be uh, returning to you, okay?
Yeah, <laughs> thank you.
<laughs>
Літаюча риба, щойно я побачив вперше в своєму житті. Так вискочила з води і десь метрів через вісім, мабуть, знову пірнула.
Surely you will see them on the deck in the morning.
Alright.
They are flying in the night on the deck. And the cats goes crazy with the, <laughs> the flying fishes. Yeah.
А тим часом ми пропливаємо невеличкий острівець, який знаходиться за пару кілометрів від Дакара. Це насправді колишній рабський острів. Работорговці утримували тут рабів в минулі століття. В паузах між навігацією Аврора знайомила мене з побутовими питаннями на судні.
We have only few amount of water, like, uh, on a combien? trois cents litres?
Uh, four hundred.
four hundred liters for all the sail, for all of us.
Ага. Yeah.
So you have to be careful with the water.
You mean uh, not drinkable water, like normal water?
Yeah, the normal water. When you wash your hand, like for example, you turn off, you wash, you turn out, you wash, turn on, you wash the little, okay.
Yeah.
And I show you for the toilets.
Yeah.
It's down here.
The important thing.
Yeah, very important. We have the bathroom, big bathroom. This is a toilet, it's electric.
Wow. Mm-hmm.
Uh, if you want to pee, you have to sit down because it can be rolling.
Oh, yeah.
So you, we don't want you to piss all around. <laughs> And when you finish, uh, you have this but button flush. It's electric, automatic.
Yeah. Вау. Ось такий вид крізь віконце в сходах.
If you don't want to be seasick, now you, we don't have waves, but when we are gonna be in open seas, don't stay inside.
Yeah.
Inside is the worst. In the hull, it's the worst for the seasickness.
Uh-huh. Yeah, yeah. Now I feel a little bit.
Stay, yeah, stay outside and eat and drink, and it will prevent you from seasickness.
Mm-hmm. All right.
Крістоф заповнює бортовий журнал.
We have to write down everything about the, the sail, the sailing trip.
Угу.
It's, uh, for security. It's, it's like a black box in the plane.
All right.
And it's also for us, uh, to know which wind we had, how did we, did we manage with the sails and everything.
Yeah. Прямо зараз ми пропливаємо повз той самий зелений мис, який вперше побачили португальці, коли опинились тут після тих пустельних всіх краєвидів в Мавританії, в Марокко. Вони побачили цей зелений мис, вкритий травою і деревами, і назвали його Зелений мис, власне. І потім за цією ж назвою назвали острови Кабо-Верде. Це і означає е, Зелений мис або острови Зеленого мису, як ми це знаємо. А, бачу Америку.
Ah, yeah. If you move on the boat when I sailing, okay?
Yeah.
Uh, you must check the first sail. If, if uh, the first sail is open on this side, you must move in another side because the wind push you on the boat and not on the sea, okay?
Ага. All right.
Here, if you move here, the wind push you on the sea.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Незабаром земля зникає з поля зору, і ми виходимо у відкритий океан. триста сімдесят дві морські милі ми маємо подолати до Кабо-Верде. І це має бути справді вітрильна подорож, тому що Крістоф не використовує двигунів тут, хоча в нього є двигун. Е, Вони з Авророю за абсолютно зелені плавання, тобто екологічно чисті плавання. Ну і врешті це логічно, якщо ти маєш яхту з вітрилом, то навіщо використовувати без потреби двигуни? Двигуни використовуються лише коли це справді потрібно, наприклад, під час сильних вітрів, е, несприятливих або в інших ситуаціях. Минуло ще декілька годин, і під вечір дало про себе знати моє, напевно, найбільше випробування в цьому плаванні.
Don't stay inside.
Alright.
Yeah, because it's not good. It's better if you you stay outside.
Yeah.
Yeah. If you stay inside, you vomit. Sure.
Yeah.
Yeah.
Це мені Крістоф радить не залишатися всередині, тому що всередині більше закачує, ніж тут. Ось. І, ну, насправді, я думаю, що зараз момент зізнатися вам, що в мене є морська хвороба. Тому що я відчуваю зараз, мене заколисує доволі сильно. Але особисто для мене це мій челендж власний, в якому я сподіваюся перебороти морську, мою морську хворобу. Ну, що таке морська хвороба? Це <clears throat> насправді може звучить страшно хвороба, остання стадія. <laughs> Але насправді морську хворобу мають приблизно третина чи четвертина, я не пам'ятаю, всіх людей на планеті. Тобто кожен третій чи кожен четвертий. Але вона не завжди проявляється і не всі, не у всіх. Це просто коли при сильному гойданні і тривалому гойданні вас просто закачує, вас нудить. І замість того, щоб насолоджуватись морськими краєвидами, людина, котра має морську хворобу, вона насолоджується безперестанним блюванням за борт, перепрошую. І от зараз я ух, почуваюсь не дуже добре. Аврора сказала, що вона бачить, що я зблід. Не знаю, чи ви бачите. Ні, треба все ж таки обличчям вперед краще сісти. Через таке самопочуття вечерю я майже не їв, хоч то були смачні креветки, приготовлені Крістофом. Так настала моя перша ніч в океані. Катамаран продовжував рух на автопілоті, проте Крістоф з Авророю час від часу вставали, аби проконтролювати прилади.
Одна доба минула, більш-менш нормально, якщо не рахувати того, що вчора ввечері мені було справді зле. І я два рази перехилявся за борт, щоб зробити справу. Але після того все було окей, вночі я спав добре, мене не нудило нічого. Особливо краще я почувався, якщо спав на, на боці. Прямо ось тут я спав, це моє місце. Другий день був спокійним. Я почувався майже як звичайно. Ми куховарили, рибалили і приємно проводили час у спілкуванні.
Ah merde, il a lâché. Ah putain, il a lâché.
Ну, виглядало так, що риба спіймалася, але через хвилину вона зникла, обірвалась, мабуть.
Кручу, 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 кручу педалі.
На третій день я почувався так, наче в океані я завжди й жив. Десь в цей час я по-справжньому зрозумів, наскільки це особлива стихія. В океані час має зовсім інший вимір, ніж на землі. В океані стають до смішного далекими всі земні клопоти. І хоча в космосі я ще не бував, але мені здається, що океан має дещо спільне із космосом за характером, настроєм, неосяжністю.
Eko sarambo, eko sarambo,
Wow! Flying fish! So it jumped on the boat?
Yeah.
And <laughs> is it still alive? No.
You put the, the fish inside.
Really? Right here?
Yeah, you can see here and, and there.
Wow.
We heard the noise and, and then the, the cat was running away <laughs> outside <laughs> with her fish. Oh, that cat.
Crazy.
It, uh, as I understand, it's not the first time.
No, it's not the first time. Um, uh, sometimes he puts even the cat, the, the fish on the, on the sofa.
Oh my God. <laughs>
Imagine the smell.
Yeah. Ми прибули до одного з островів Кабо-Верде серед ночі і скинули якір до ранку. Крістоф, як тільки прокинувся, почав робити процедури з човном. Тут йому треба щось полагодити, якийсь прилад, ехолот, здається, який вимірює глибину. Також йому треба почистити корпус, пірнав прямо під корпус. І зараз поплив дивитися до якоря, чи добре він лежить. Ось таке воно морське життя. Роботи може не більше, ніж коло хати на землі, але цю роботу завжди треба робити вчасно і суперточно.
Normally, this boat uh, sail may minimum eight knots, and uh, when we come back from uh, Dakar, we're sailing six, six point five, seven knots. This is very slowly. And uh, today I uh, jump on the water and uh, diving to see the hull, and the hull it's uh, yeah, full of shells.
Full of shells. Shells.
Yeah, exactly. Never I see that uh, on my hull. Never, never. Crazy. Because uh, the boat stay uh, on the water in Dakar.
Uh-huh, it's, it's not clean.
Yeah, yeah, and uh, in Dakar it's a very bad, uh, bad sea.
Yeah.
Very, very bad.
В наступному відео дивіться про те, як я вимушено проведу на Кабо-Верде більше місяця без руху, а моя мрія опиниться під великим питанням.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, Але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.